Вітаю вас на моєму каналі. Продовжуємо вивчати англійську мову по підручнику Алли Несвіт для 5 класу. Розпочинаємо новий юніт, Unit 5 Nature and Weather. Природа та погода. Урок перший. Lesson 1. Завдання перше. Listen and repeat. Then act out short dialogues as an example. Послухай та повтори, а потім розіграй короткі діалоги, як в прикладі. Наприклад, example. What is the weather like? Яка погода? It's snowy. Іде сніг. Do you like it when it snows? Тобі подобається, коли йде сніг? Yes, I do. I like snowy weather. Так, я люблю, коли йде сніг. No, I don't. I don't like it when it's cold. Ні, не люблю, коли холодно. Які слова? Невідомі слова виписуйте в словничок, вчіть їх. Якщо це відомі слова, просто повторіть. Їх вчили ви ще 2 роки тому. Ця тема про погоду і природу була вже. Отже, слова cloud, cloudy. Cloud – хмара, cloudy – хмарно. Cold, cold – холодно. Hot, hot – спекотно. Fog, foggy. Fog, foggy. Туман, туманно. Wind, windy. Wind, windy. Вітер, вітряно. Rain, rainy. Rain, rainy. Дощ, дощливо. Snow, snowy. Snow, snowy. Сніг, сніжно. Storm. Storm. Шторм. Sun, sunny. Sun, sunny. Сонце, сонячно. Warm, тепло. Що можна придумати за діалоги? Запитують так само, як в прикладі. What is the weather like? Яка погода? Вибирайте. It is cold. Холодно. Do you like when it is cold? Тобі подобається холодна погода? No, I don't. I don't like when it's cold. Не люблю, коли холодно. What is the weather like? Яка погода? It is sunny. Сонячно. Do you like when it's sunny? Або do you like when it's warm? Тобі подобається тепла погода? Yes, I do. I like when it's warm. Люблю, коли тепло. Підставляйте слова другі і утворюйте діалоги. Завдання друге. Work in pairs. Talk about the weather as an example. Use the words from exercise 1, page 98. Працюйте в парах. Поговоріть про погоду, як в прикладі. Використовуйте слова з вправи 1 на сторінці 98. Перша вправа – ось ці слова.
Приклад. What is the weather like today? It's snowy. What was the weather like yesterday? It was sunny. Різниця в часовій формі. Сьогодні, вчора. В питаннях допомагає нам допоміжне дієслово to be, яке змінюється в теперішньому am, is, are, в минулому воно змінюється на was, were. Погода вона, неживий предмет it is. It is в теперішньому, it was в минулому. І тому відповідь, наприклад, What is the weather like today? Яка сьогодні погода? It is foggy. Наприклад, it is foggy. Туманно. І запитує, what was the weather like yesterday? Яка вчора була погода? It was cloudy. Було хмарно. Зрозуміло. Третє завдання. Read and match the postcards 1-3 to the pictures AC. Прочитайте та позначте листівки 1-3 з картинками AC. Перше. Dear Granny. Люба бабусю. September in the Crimea is great. Вересень в Криму чудовий. It's wonderful weather here. Warm and sunny. Чудова погода тут. Тепло і сонячно. The sky is blue and clear. Небо блакитне та чисте. We went swimming yesterday. Ми ходили плавати вчора. I saw many jellyfish. Я бачив багато медуз. They are lovely. Вони чудові. Love, Jane. З любов'ю, Джейн. Друге. Hi, Alex. Привіт, Алекс. I'm in the Crimea. Я в Криму. The weather is awful. There was a storm with thunder and lightning yesterday. Вчора був шторм з громом та грозою. I can't see what the place is like. It's so foggy. Я не можу побачити, як виглядає місце. Дуже туманно. We don't swim and stay in the tent most of the time. Ми не плаваємо і залишаємось в наметі більшість часу. I can't wait to get home. Не можу дочекатися, коли вернусь додому. Yours, Steve. Твій Стів. Третє. Hi, Anne. Привіт, Енн. We are in Egypt. Ми в Єгипті. It's so different from home. Це так відрізняється від дома. We went to the desert yesterday. Ми ходили в пустелю вчора. There it's too hot during the day, over 50 degrees above zero. Там дуже спекотно впродовж дня, більш ніж 50 градусів по Цельсію. And it is freezing at night. А вночі морозно. There are no flowers, grass or green leaves. Немає квіточок, трави та зеленого листя.
There is only sand everywhere. Будь-де пісок. We've taken lots of photos. Ми зробили багато фото. I hope you'll enjoy them. Сподіваюсь, тобі сподобається. Yours, Mom and Dad. Твої мама та тато. Отже, перше Джейн. Вона в Криму, це буковка A. Хоч тут не дуже сонячно, але це A. Друге Стів, також в Криму, це B, хлопчик. І третє C, це Mom and Dad, мама та тато. Четверте. Read and choose the correct items to complete the sentences. Прочитай та обери правильні варіанти, щоб завершити речення. Перше. The weather is foggy in the Crimea. По текстам, що ми прочитали, я думаю, треба опиратися на них. По текстам Crimea. Друге. It is too hot or cold in the desert at night. Вночі в пустелі холодно. По тексту cold. Cold. Третє. You can or can't go swimming in September in Ukraine. Якщо по першому, то можна в вересні купатися. You can go swimming in September in Ukraine. Четверте. Steve liked, didn't like his holidays. Стів. По тексту йому не подобається. Steve didn't like his holidays. Не подобаються йому канікули. П'яте. Nature isn't different in Egypt than it is in Ukraine. Природа відрізняється в Єгипті від української. Відрізняється. Nature is different. Is. І шосте. The temperature is sometimes always low in Egypt. Температура іноді або завжди низька в Єгипті. Вона низька лише вночі. Отже, sometimes. The temperature is sometimes low in Egypt. П'яте. Conversation Lab. Лабораторія спілкування. Look at the pictures and say what the children can do on such a day. Use the words from the box given below. Подивись на картинки і скажи, що діти можуть робити в такий день. Використовуйте слова, подані в табличці. Приклад. Example. It is cold and it is snowy. Children can play snowballs and make a snowman. Холодно та сніжно. Діти можуть грати в сніжки та робити сніговика. Які слова подані в рамочці? Читаємо, перекладаємо. To play snowballs – грати в сніжки. To make a snowman – ліпити сніговика. To skate – кататися на ковзанах. To ride a bike – кататися на велосипеді. To sunbathe – загорати на сонці.
To swim – плавати. To go for a walk – ходити на прогулянку. To ski – кататися на лижах. To rollerblade – кататися на роликах. To catch butterflies – ловити метеликів. To play badminton – грати в бадмінтон. To stay at home – лишатися вдома. To play computer games – грати в комп'ютерні ігри. To watch TV – дивитись телевізор. To go fishing – ходити на рибалку. Яка погода може бути? Картинки представлені. Назва картинок можна бачити отут, в першому завданні першого уроку. Отже, it is sunny and warm. Тепло та сонячно. Що діти можуть робити? Children can ride a bike and sunbath. Кататись на велосипеді і загорати на сонці. It is windy. Наприклад, вітряно. Що діти можуть робити? Children can stay at home. Діти можуть лишатися вдома. Children can go fishing. Можуть піти на рибалку, якщо вітер невеликий. It is foggy. Туманно. Що можуть діти робити в туманний день? Children can stay at home and play computer games. Children can watch TV. Можуть лишатись вдома, гратися в комп'ютерні ігри або дивитись телевізор. Наступне, шосте завдання. Write 7-8 sentences about different kinds of weather. Use the questions to help you. Напишіть 7-8 речень про різні види погоди. Використовуйте запитання, які вам допоможуть. Питання. What kind of weather do you like? Яку погоду ти любиш? What do you usually do in that kind of weather? Що зазвичай ти робиш в таку погоду? What kind of weather don't you like? Яку погоду ти не любиш? Отже, назва погоди є: сонячно, вітряно, хмарно, дощливо, сніжно. Сказати, яку погоду ви любите, можете. Що можна робити? Ось приклад в п'ятому завданні, що можна робити. Опишіть. 7-8 речень – це небагато. Можете обрати якусь пору року і в цій порі року описати, якщо це сніжно, опишіть зиму, як взимку сніжно і морозно, і що ви можете робити. Сподіваюся, урок вам допоміг, був вам корисний. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал, щоб бути в курсі всіх новин. І я бажаю вам успіхів!